Вітаю, друзі! Сподіваюсь, всі подивились попереднє відео і вже зробили собі е, eVisa, яка е, буде працювати після, е, у, у наступному році замість е, B R P, яке закінчує, термін якого закінчується наприкінці цього року. Що треба зробити після того, як ви зробили собі eVisa? Треба додати туди е, свої документи, свій документ, скажімо так, тобто загран, е, загранпаспорт. Нащо це робити? Е, справа в тому, що B R P закінчиться срок дії у тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і потім вам потрібен буде якийсь дійсний документ е, у вашій візі. Тобто, е, як написано на сайті, ви повинні доба-, е, під'єднати свій паспорт до е, U K V I аккаунту. Тож, е, це не складно і доволі швидко. Думаю, що хвилин за десять ми всі впораємось. Е, що нам потрібно для того, щоб під'єднати свій паспорт до eVisa? Телефон, доступ до телефонного номеру, імейлу, е, а також ідентифікаційним документом, паспорту, B R P і тощо. Цей е, апдейт цих документів потрібен у разі е, якихось змін, які у вас відбулися. Наприклад, у вас поміняв, помінялася адреса, фамілія чи ще щось. Або можна додати е, документ, е, проїзний документ, який ви покажете на, е, на, на, на таможні, на границі, і вас можуть е, з його допомогою ідентифікувати. Отже, спочатку, що нам треба, це е, увійти в наш U K V I аккаунт. Е, як я робив в минуле відео, е, мабуть, всі так робили, е, ми туди, ми реєстрували його за допомогою B R P. Хтось питав, що робити, якщо немає B R P, чи можна з паспортом. Е, відповідаю, я не знаю, я реєструвався за допомогою B R P. Е, так, от поїхали. Що нам потрібно? Мати B R P, телефон е, і доступ до електронної пошти. Входимо в U K V I аккаунт. Питають, який документ ми використовували, щоб його е, створити. B R P. Далі. Далі вводимо номер B R P. Е, нагадую, що номер B R P – це не тільки цифри, а й дві літери перед, на початку. Тобто там у мене, наприклад, R X і якісь е, цифри. Вводите їх сюди і нажимаєте «Продовжити». Далі вас запитують дату народження.
Вписуєте, знову подовжити і переходите на сторінку, куди вам пришлють код. Дивіться, якщо ви робили, як я, от бачите, внизу є helper, тобто я додавав себе. Зараз я роблю для, для дружини. Якщо ви берете helper і потім увійти в аккаунт, він вас викине і скаже, що тільки власник може е, вносити дані. Якщо ви робили, наприклад, за дитину, робіть це від імені дитини. Тому що я спробував зробити як е, це як helper, я не, не зміг. Е, тому я е, вийшов, і це вже друга спроба. Я зайшов, е, відправив ідентифікацію на емейл дружини. Е, може було і на телефон, але вона, вона сьогодні не вдома, тому а доступ до електронної пошти в мене є. Ха-ха-ха. Підтверджуємо і переходимо на сторінку статусу. Тут ми бачимо е, всі наші дані, е, ім'я, фамілію, дату народження. Е, і бачимо, що тут у нас є B R P, єдиний документ, який у нас підв'язаний до електрон, до цієї eVisa. Е, тут у нас е, дата закінчення наша, тобто кінець грудня, і нам потрібно додати новий ідентифікаційний документ. Ми нажимаємо, нас питають, чи змінялися, чи хочете ви змінити якісь персональні дані в вашому новому ідентифікаційному документі. Ми пишемо, обираємо ні, персональні дані не, не мінялися. І переходимо на сторінку, де нам поясняють, як нам треба додати паспорт. Для цього треба, треба попередньо зробити фотографії паспорта. Вони повинні бути чіткі, не обрізані края, рівні, і головне, щоб була видна внизу ця строчка така на білому фоні, яку зчитує машина. То я думаю, що, мабуть, їм би і цієї строчки вистачило, але ну, треба сфотографувати всю першу, першу сторінку. Сфотографуйте ці, ці, цю сторінку попередньо, щоб у вас вона була. І тут ми обираємо, який ідентифікаційний документ ми додаємо. Тобто ми додаємо паспорт. Далі.
Ось там тут знов е, поясняють, як е, додати фотографію, фото паспорта. Мають бути видні, видно всі чотири угли, має, мають читатися ваші персональні дані, е, має бути фотогра-, фотока-, фотографія і оцей цей нижній сегмент. Тут є для, для е, прикладу кілька фотографій, ну, щоб було видно, що не, а, не, без спишки робіть. І додаєте далі. Е, тут обираємо е, файл, який ви е, треба скинути. Якщо ви робите це на телефоні, то прямо з телефону, якщо ви скидали на комп'ютер, на комп'ютер. Ви додаєте, дивитесь, що так, все нормально, фотографія до них дійшла, скажімо так. Нажимаємо далі. І е, нам відображаються всі наші дані. Перевірте їх, е, все перечитайте, все перевірте, щоб все було правильно. Я, в принципі, зробив вже дві, е, додав два паспорти своєї дружини, ніяких помилок там я не побачив, то, ну, але про всяк випадок краще перевірити. І відправити і продовжити. Фотографія відправилася. І вони кажуть: ура! Ваші дані, ваш запрос був відправлений. Що буде далі? Далі ми пришлемо вам підтвердження на електронну пошту, якщо все нормально, або дамо вам знати, якщо є якісь проблеми. Як тільки будуть, будуть додані, цей новий документ буде доданий, то ідентифікацію на U K V I аккаунті треба буде робити через нього. Тобто тепер ви, коли будете заходити на свій U K V I аккаунт, ви будете писати, ставити паспорт і обирати ідентифікацію за паспортом. І далі пишеться, що ви зможете мандрувати з цим документом, який зареєстрований на, на сайті вашої електронної візи. Далі ви виходите, знову бачите свою інформацію, і в документах ви вже бачите два документи – паспорт і B R P. B R P строк дії тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а строк дії паспорту такий, як у вас є. В даному случаї це що це буде, липень двадцять сьомого року.
Тобто ви бачите, що все нормально. Виходите з ви логінітесь з цього сайту і йдете в свою пошту. Там у вас є, це доволі швидко все приходить, там буквально декілька хвилин. Один лист запит на, що ваш запит отримано, другий лист, що ваш запит був схвалений. Перший лист можете зразу викидати, другий заходите, і там вас кажуть: ми вас вітаємо, ваші ідентифікаційні документи були додані е, вашу, е, до вашої візи. І тут же зразу є е, посилання, де ви можете ще щось змінити або додати, або перейти на сторінку з, з вашою візою. Якщо хтось раптом якось не подивився попереднє відео, я тут оставлю посилання на нього. Переходьте, дивіться і робіть. Сроку у нас ще, в принципі, багато, ще три місяці, але це треба зробити. Дякую, хто додивився. Будь ласка, лайк, вподобайка, не вподобайка, підписуйтесь на канал та до зустрічі. Пока.